Друзі, привіт! Сьогодні я би хотів поговорити про Голодомор. І ще рік тому Голодомор для когось був сторінкою в підручнику, чи радше цілим розділом. Для сім'ї, в якій не обірвалася родова пам'ять трагічною сімейною історією, важким, але спогадом чимось із далекого минулого. Ми залишали плашку свічки в профілі на Фейсбук, на підвіконня ставили лампадку. А от сьогодні історія ожила. Події минувщини заговорили з нами, і ми її почули, не могли не почути. Вибачте за ці драматичні алегорії, насправді дуже важко говорити про Голодомор, не сказавши чогось банального, чогось, що обговорюється усіма, тому давайте пунктиром накреслимо те, що, можливо, ви і так знаєте. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вийшла монографія одного з перших фундаментальних дослідників Голодомору Роберта Конквеста «Жнива скорботи». Але, незважаючи на це, Захід тільки зараз відкриває очі на цю подію. Про що це говорить? Голодомор був чимось надто нелюдським, надто ламаючим все людське в людині, що першою природньою реакцією є захист. Викреслити цей жах із голови, взагалі не допустити, щоб ця трагедія потрапила в радар свідомості. Коли Сергій Жадан нещодавно проводив екскурсію Харковом для німецьких інтелектуалів, вони зізналися, що раніше не знали про Голодомор і вперше змогли побачити цю історію очима українців. А коли вони приголомшливо запитали, а що ми можемо зробити, а як ми можемо допомогти, Жадан сказав: сприймайте нас як суб'єкта. Набагато простіше, хоч це і складно, на політичному рівні засудити Росію, не віддати Україні зброю, ніж змінити ментальність. Те, що про Голодомор знали і не знали, свідчить, що Україна й досі сприймалася як сфера впливу Росії. Російськими очима бачили українську дійсність. Тепер Україна суб'єкт зі своїм голосом, який чують, зі своїми очима, баченням себе і світу, і українськими очима починають бачити Україну, перш за все, але і світ. Цей злам, здавалося б, непомітний, і тут і зараз він не змінить ситуацію на фронті, але процес визнання Голодомору геноцидом українського народу різними міжнародними інституціями, національними парламентами свідчить про ментальний злам в Європі і світі. Якщо новий залізний занавіс знову впаде над Європою, то його східним кордоном стане Луганськ і Донецьк, а не Перемишль і Хелм. Якщо сьогодні навіть на побутовому рівні українці прокреслюють пряму між заданими точками Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять третього і геноцид дві тисячі двадцять другий, то зрозуміла проекція цієї прямої, вплетення двох подій Голодомору тридцять третього, геноциду двадцять другого в одну систему координат безпомилково вказує нам на перспективу, яка, сподіваюся, не залишить шансів українським політикам на дешевий популізм. Тобто, якщо Більшість українців своєю шкурою відчули, що та сама імперія, яка, аби не втратити Україну в тридцять третьому році, була готова заморити мільйони, сьогодні вбиває, гвалтує, воює проти цивільних і мільйони українців знову морить тільки холодом, то завтра вона зробить те, на що їй вистачить сил. Вистачило б Росії сил, і умовно Буча була б по всій території України. Вистачило б сил, і новий голодомор вони би пояснили як щось неминуче необхідне. А гуманний російський народ підтакнув правильно, тільки треба іще жорсткіше. І питання нашого завтра, чи воно буде, чи його не буде, це правильне креслення прямої між двома точками. тисяча дев'ятсот тридцять третій – дві тисячі двадцять другий. Невмолима траєкторія цієї прямої зобов'язує нас. Треба будувати сильне В П К, армію, міцну стабільну економіку або помирати знову за п'ять, десять, двадцять років, бо Росія нікуди не дінеться і все, що стосується вбивств і загалом насильства, у них завжди можемо повторити. Колись мені впала в око стаття із англійського історичного збірника, де автор аналізував, як голод в Ірландії тисяча вісімсот сорок четвертого — сорок п'ятого повпливав на націю і впливає на ірландців донині. Так, в результаті цього голоду, викликаного природніми причинами, померло один мільйон ірландців. Для маленької острівної держави це колосальна цифра. І після ста п'ятдесяти років цей голод до сих пір ментально переслідує народ. В Україні було три голоди в двадцятому, а не в дев'ятнадцятому сторіччі тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять другий, тридцять другий, тридцять третій, сорок шостий, сорок сьомий. Як це вплинуло на нас? Я не психолог, але можу уявити ситуацію, коли людина, яка втратила руку, сидить на прийомі у психолога і каже, та що я, я нічого, от товаришу ампутували дві ноги, от у нього проблеми, а в мене все нормально. Може, із психологією народу відбувається щось подібне, і нам, як ірландцям, потрібно буде роки і роки, щоб наблизитися до усвідомлення, що насправді сталося з нами і що відбувається зараз. Щоб зрозуміти, що таке голодомор, проста ілюстрація. Є жах сьогоднішньої війни, а тепер уявіть Другу світову, коли мільйони вступали в битви, коли вся Україна була фронтом в той чи інший період, а війна залишала цілковиту руїну. Так от, свідки страшних подій першої половини ХХ сторіччя з більшим жахом згадують Голодомор, а не Другу світову війну. На кількох прикладах відстежимо, який злам відбувся в свідомості людей, які через це пройшли. Херсонська область, тридцять другий рік, розкуркулена сім'я ешелоном прямує на Колиму, а по селу бігають їхні свині. Коли в село приїхали комуністи з продзагону, вони були вражені, чому ніхто, вибачте, не скомуниздив рухоме майно розкуркуленого сусіда собі. Люди відказували, ну, як я можу, це не моє. Оце для них було природне. Це з архівної справи тридцять третього рік, тридцять третього року, північ Луганщини, дві сім'ї двох братів. Один брат з дружиною померли від голоду, а інший ще живий, але вже не може встати від слабкості. Відповідно, сиріт по небіжчику забрали комуністи в щось на кшталт сільського дитячого будинку, і вони ситі. А діти іншого живого брата голодні. Вже кілька днів не їли. Отож, зустрічаються в селі дитинчата, двоюрідні брати і сестри, одні ситі, діти партії, інші голодні, діти куркулів недобитих. Про що мріють голодні діти? Важко про це навіть подумати, але вони мріють про смерть ще живого батька. Це зі спогадів. І ці спогади отруїли все життя вже дорослим дітям і їхнім дітям. А таких дітей були мільйони. Або хтось іде в продзагін і забирає зерно у односельців, сусідів, кумів, сватів. Мотив простий – треба вижити. Твої діти на печі пухнуть від голоду, вірші Тичини згадувати не буду. Батьки їли своїх дітей, щоби прогодувати інших братів і сестер. Зауважте, тридцять другий — тридцять третій, коли люди не хотіли брати чуже і коли люди з'їдали своїх дітей. Як люди жили з цим? Бо про це не можна було говорити, не дай Боже зіпсувати своїм дітям життя такими розказами. І куди все це пригнічене дівалося? Тільки п'ятнадцять років після проголошення незалежності України на державному рівні сама Україна визнала Голодомор геноцидом українців. І до цього року, до нового геноциду дві тисячі двадцять другого року, наскільки глибоко ми сягнули в розумінні цього жахливого історичного багажу. Знаю точно, як з цього вибиратися поступово. Згадуємо про травму ірландців тисяча вісімсот сорок п'ятого. Ви скажете, що я розводжу соплі, он подивіться на Ізраїль, вони пережили жахливий Голокост. Так, за допомогою США і союзників, але заснували державу, з нуля відстояли цю державу. Знаходяться в оточенні ворогів, але не бояться і відстоюють себе далі. Ця трагедія стала величезним каталізатором для солідарності, взаємопідтримки, державного будівництва. Ця трагедія стала цементом для нової сили Ізраїля. Чи може Україна, ніби знову переживаючи трагедію Голодомору у цій війні проти Росії, здобути те, що здобув Ізраїль? Україна здобула, виборола голос і говорить, світ слухає, світ визнає і біль Голодомору історичного, і геноциду сьогоднішнього, але і гідність, з якою Україна проходить через це. Без жодних негативних конотацій Україна хоче використати Голодомор і у внутрішній політиці, і у зовнішній, беручи приклад з Ізраїля, тому, можливо, і нам вдасться переплавити національну трагедію в національний тріумф, національний тріумф, гордість і силу. Те, як жорстоко і безальтернативно відбирали життя у євреїв, спонукає їх так непохитно стояти за себе, навіть попри тісне коло ворогів з усіх сторін.
Невеличка ремарка про використати голодомор. Лише в негативній конотації. Рік тому Україна на рівні Національного музею пам'яті жертвам Голодомору переглянула офіційну статистику і заявила про десять з половиною мільйонів заморених голодом українців. десять мільйонів. Цю цифру швидко підхопили і понесли в маси ЗМІ. Вузьке коло фахівців висловили свою незгоду і в науковій площині спростували дані Інституту пам'яті, головної в країні інституції, яка займається вивченням Голодомору. Фахівці запевняли, що науковим світом цілком обґрунтовано визнана цифра в три з половиною, три мільйони дев'ятсот тисяч жертв. Навели свої аргументи на користь цієї кількості, але у відповідь на цілком фахові зауваження почули на свою адресу звинувачення у зраді. У зраді національним інтересам, у танцях на кістках, ледь не у проросійськості, ледь не в агентурності. Пану професору Кульчицькому навіть погрожували, хоча він перший в Україні, хто в принципі почав займатися проблематикою Голодомору, перший, хто пролив світло на сотні закритих ка де бе справ. Отож, цілий Національний інститут пам'яті жертвам Голодомору, підкреслюю, наукова інституція, почала займатися полюванням на відьом, щоби довести що? Свою висмоктану із пальця цифру в десять мільйонів жертв? Для чого було придумувати цифру в десять мільйонів? Щоби переплюнути, даруйте на слові, Голокост, мірятися в кількості мільйонів жертв. Вам не запахло при цьому п'ятирічкою загідками? Догнать і перегнать загнивающий Запад, догнать і перегнать Голокост? А оця спроба інструменталізувати людей, реальних і видуманих жертв, невже десять мільйонів заморених голодом – це жахливіше реальності в три з половиною мільйонів жертв? Може, ступінь жаху вимірювали арифметично десять мільйонів жертв в три рази жахливіше трьох мільйонів заморених? Для мене це іще одна ілюстрація тієї страшної травми, з якою нам іще доведеться працювати. Ну, а вам принагідно залишаю хоча б цю маленьку частинку інформаційності. Ніколи не говоріть про десять мільйонів жертв Голодомору, бо ніщо не може уневажнити цю страшну трагедію, як тільки брехня про цю трагедію. Підписуйтеся на канал, в коментарях залишайте свої сімейні історії про Голодомор, якщо готові цим поділитися. А всіх віруючих прошу помолитися про всіх жертв, їхніх дітей і всіх нащадків.